Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Favbet – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
Не знаю, в мене все було в думці, так, в голові така думка, що я ще ніколи в житті не забивав два гола в матчі. І я дуже сильно, мені навіть снилися сни, я дуже про це, як можна сказати, мріяв. І дякую Богу, що я сьогодні забив два гола, хоча я міг забити набагато більше. Ну, це дуже радує, що є стільки моментів нашої команди.
На вашу думку, це були легкі голи, чи вони вам далися так, з зусиллями?
Мені здається, я забив набагато прощі голи, які забив важчі голи, а прощі, які були моменти, не забив. Це хороші передачі з флангами, багато відпрацьовується. Дякую партнерам, що вони знайшли мене. Я дуже задоволений цим.
Як вам гра вашої команди і як вам гра суперника?
Гра суперника — це, ну, суперник з вищої ліги, тут немає що говорити, в них є задачі вийти назад в прем'єр-лігу. А, звичайно, дуже цікава команда. А на рахунок нас, ну, ми десь починаємо так, як починали в тому сезоні, один за одного, у нас немає зірочок в команді. Мені дуже подобається наш настрій. Я думаю, якщо так продовжиться, все у нас буде добре.
Готувались в звичайному режимі. Так, аналізували команду, таку команду міцну, надійну, я скажу так. І в прошлому році, якщо я не помиляюсь, оце безпрограшна серія, да, з 8 матчів. Ну, я скажу так, що опустили нас на грішну землю. Треба, знаєте, зараз от перелаштуватись з прем'єр-ліги на першу лігу. Інакше вона. Дуже багато єдиноборств таких, дуже багато сперечань там з суддями, але, ну, чим швидше ми це зробимо, тим знову зможемо чомусь йти. А так, да, негативний результат, на жаль.
Розкажіть трішки про перебіг самого футболу, там про перший частковий матч, про тайм, про другий тайм і там про якісь значущі моменти.
Ну, давайте, да, фрагментарно, ну, дивіться, я <clears throat> налаштовував команду на такі перші хвилини не ті, що були. Ми повинні були зіграти по-інакшому, я там уже не буду там розкривати наше, але, ну, я хочу, щоб наша команда грала з позиції сили, однозначно. Я хочу, щоб ми диктували умови свої, але одна контратака, ну, я навіть не зрозумів, це друга або третя хвилина, ну, трішки нас підкосила. Але, знаєте, зміст непоганий в нашій команди, але ми повинні і повинні розуміти, що контратаки суперника будуть і далі будуть дуже, дуже опасні, небезпечні. І к цьому треба готуватися.
Попри те, що ваша команда не перемогла, все одно учасники дуже активно атакували по спостереженнях і було багато моментів.
Ну, по-інакшому і не може бути, тому що, ви ж розумієте, Ну, ми домовились з командою, і наш президент нам чітко пояснив, ми повинні повертатися в еліту. Як ми це зробимо, ну, побачимо. Але у цей перший матч нам, я думаю, допоможе <laughs> зрозуміти, як далі діяти на полі.
Ну, збори завжди вони практично нічим не відрізняються. Ми як кожного року готувалися тут на місці, тільки виїжджали на контрольні ігри або до Львова, ну, менше з тим виїжджали, або тут приймали. Ну, зрозуміло, знаєте, для футболістів збори це саме гірше, що тільки може бути, тому що це є велике навантаження, але через то треба пройти, щоб в сезоні було потім легше. Ну, збори хороші провели, провели хороші спаринги. Якби не програли ні одної гри, і десь сьогодні наголошували, що треба продовжити так само той позитивний результат. Що стосується ігри, ну, зрозуміло, що приємно вигравати стартовий матч, тим більше проти команди, яка ще в прошлому сезоні грала в УПЛ. Хороша команда з хорошою інфраструктурою, з хорошими футболістами. Ми готувалися до тої гри серйозно, передивлялися, розбирали, ну, виграли, то й слава Богу.
Розкажіть, будь ласка, трішки про моменти, які були значущими під час от, власне, сьогоднішнього матчу.
Ну, ми забили хороші м'ячі в першому таймі. Ну, взагалі, перший тайм в нашому виконанні був досить непоганий. Другий тайм, зрозуміло, що десь психологічно результат давить на футболістів, десь більше тримали, якби, на утримання і грала команда. І були хороші моменти в лівого берега, але команда якби відстояла, дисципліновано зіграла, плюс воротар виручив там в деяких моментах. Ну, по самовіддачі я не можу нічого сказати якби футболістам. Дякую їм за самовіддачу, тому що, я ще раз говорю, може бути команда класом нижче, але за рахунок бажання, самовіддачі можна любу команду обіграти.
Ви згадували за контрольні матчі, їх ви зіграли дуже вдало. Чи вплинуло, на вашу думку, це на результат сьогоднішньої гри?
Ні, ну однозначно, тому що якщо ти в контрольних матчах граєш з позитивним результатом, від того появляється впевненість футболістів. А якщо одна поразка, друга, так як у нас було в весняній частині чемпіонату, це так не буває, що, знаєте, програв, програв і ще раз програв, і потім думаєш, ми зараз виліземо. Такого не буває, тому що пропадає впевненість, футболіст потім виходить, ноги трясуться, бо результат же ж давить на нього. І тому позитивний результат тільки додає, якби, ну, плюс для футболіста, тому що є впевненість на футбольному полі.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? VBET – офіційний партнер клубу "Лівий берег".